тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, п'ятнадцята година тридцять хвилин, сто п'ятдесят п'ять миль від мису Північний. Після більш ніж піврічного дрейфування у крижаній пастці теплохід «Челюскін» був розчавлений та затонув упродовж двох годин. Очікуючи такого розвитку подій, екіпаж заздалегідь підготувався до висадки. В результаті катастрофи один чоловік загинув, а на кризі залишилось сто чотири особи. Жили у бараках, зведених з врятованих дощок та цегли. Комісія з Москви постановила евакуювати потерпілих за допомогою авіації. п'ятого березня, через три тижні після аварії, пілот Анатолій Ляпидевський на літаку А Н Т чотири дістався до табору та зняв з крижини десятьох жінок і двох дітей. А вже наступного тижня група льотчиків евакуювала решту челюскінців. Всього авіатори здійснили двадцять чотири рейси. двадцятого квітня того ж року сімом полярним льотчикам за успішне здійснення операції було присвоєно звання Героя Радянського Союзу.
Звання Герой Радянського Союзу – почесна відзнака за здійснення подвигу або за видатні заслуги під час бойових дій, а також як виняток в мирний час. Затверджено постановою Це Ве Ка Ес Ер Ес Ер від шістнадцятого квітня тридцять четвертого року після Челюскінської епопеї. Додатковий знак медаль «Золота зірка» запроваджено указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від першого квітня тридцять дев'ятого року. Автор ескізу нагороди – архітектор Мирон Мержанов. За час існування Радянського Союзу цього звання було удостоєно дванадцять тисяч сімсот сімдесят шість осіб. Медаль номер один дісталася льотчику Анатолію Ляпидевському. Наймолодшим героєм став чотирнадцятирічний партизан Валентин Котик, а льотчик-космонавт Світлана Савицька – єдина жінка, яка двічі отримала цю нагороду. двадцять третього серпня дев'яносто восьмого року указом Леоніда Кучми було затверджено відзнаку президента України «Герой України». Орден Української золотої зірки номер один отримав льотчик-випробовувач Олександр Галуненко.
Сьогоднішній випуск програми про доблесть, мужність і благородство як ніколи відповідає своїй суті. Мова піде про героїв у погонах.
Сьогодні у програмі історія генерала, який на початку льотної кар'єри врятував винищувач. Дрібні зловмисники знахабніли, напад на озброєну варту в Харкові та халатність комунальників, що наразила на небезпеку життя захисників батьківщини.
Французький письменник Ромен Ролан якось сказав: «Герої роблять те, що можна зробити, інші цього не роблять». Такий афоризм досить влучно характеризує ситуацію, у якій опинився наш перший герой.
дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Нічне небо Прикарпаття. Міг двадцять дев'ять із бортовим номером нуль дев'ять виконує політ за маршрутом в ролі повітряної цілі. За штурвалом старший лейтенант Сергій Дроздов.
Выполняли мы летно-тактическое учение между двумя полками. Один из них находился в Ивано-Франковске, другой в Черткове. Учение по его масштабности было одно из таких, которое проводится два-три раза в год. Наличие в воздухе было до два-, от двадцати до сорока самолетов одновременно. Выполняли задачи перехвата и отражения массированного налета противника.
Раптом пілот відчув поштовх та кидок машини. З-під лівого крила вийшов Міг двадцять один. Його кіль було зчесано. Винищувач став некерованим і пілот катапультувався. двадцятичотирирічний Сергій Дроздов не розгубився. Відразу перевірив органи керування та тягу двигуна своєї машини. Все справно. Через командний пункт припинив виконання завдання і взяв курс на аеродром, до якого залишалось сто п'ятдесят кілометрів. Та перед посадкою далася взнаки інша несправність.
Шасси в процессе столкновения были заклинены, не выходили основным способом. Пришлось предпринять порядка пяти попыток выпуска шасси.
Напруга зростає. Командир полку вже дає згоду на катапультування, але в останній момент Сергій Дроздов, на рахунку якого чотириста годин нальоту, вдається до значних перевантажень машини і за інерцією шасі таки випускаються. Вихованець полку, в якому з Афганістану майже кожен льотчик вийшов орденоносцем, не міг зробити інакше. Адже кинути літак на призволяще було б найпростіше.
Когда было построение утреннего полка, и замкомандира дивизии, который перед этим был командиром полка, пришел на утреннее построение, вызвали меня перед строем, вручили орден Красной Звезды. Я был, в принципе, удивлен сильно и, конечно, обрадован и горд тем, что получил такой орден.
Сергій Семенович виховувався в сім'ї військового та вчительки. Тож ближче до випуску зі школи хотів вчитися на військового льотчика або підводника. Все ж вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища. Тоді там опановували найновітнішу техніку. Курсанта Дроздова навіть було включено до експериментальної групи на Міг двадцять один. Міг двадцять дев'ять з'явився в житті молодого льотчика у вісімдесят шостому році.
Есть такая хорошая песня, которая прозвучала в кинофильме «Земля Санникова». «Есть только миг». И именно этот миг, миг двадцать один, миг двадцать девять, за который я держусь всю жизнь, они мне помогают по жизни идти.
Квалификация военный летчик-снайпер говорит о многом. Таких специалистов на Украине на данный момент только три человека. Налет около двух тысяч часов, подготовленный в полном объеме курса боевой подготовки как летчик, так и инструктор.
У безкінечності службових обов'язків Сергій Семенович знаходить час і для самовдосконалення. Підлеглі навіть по-доброму заздрять. Він опанував вже не одну іноземну мову, підкорив найвищі гори України та Росії, але найдорожча перемога – любов до неба, яка стала взаємною більше тридцяти років тому.
Генерал-майор каже, якби ще раз довелось пережити ситуацію вісімдесят сьомого року, заходив би на посадку до останньої краплі гасу. Не личить бойовому льотчику приземлення на парашутній системі. Ця трагедія сталася якраз в ту ніч, коли я повертався після відрядження з Харкова. Зухвалий збройний напад на варту однієї з військових частин міста забрав життя солдата Володимира Березюка. п'ятнадцять днів до приказа, три місяці до дембеля. Це останній запис Володі в одній з соціальних мереж, датований дев'ятого лютого цього року. Останній, бо слово «крайній», як звикли казати військові, вживати пізно. Сторінка в інтернеті залишилась, а людини вже немає.
Буде виплачена страховка, це біля ста дев'яти тисяч гривень. Фінансові питання про поховання військовослужбовців взяла на себе Міністерство оборони та місцева обласна державна адміністрація.
двадцять першого березня о дев'ятій нуль нуль новий склад варти під командуванням старшого лейтенанта Олега Гуріна заступає для несення служби. Офіцер у четвертому поколінні два з половиною роки відходив начальником варти, тому всі тонкощі служби знає досконало. Караул виставляє один пост на охорону складів, чотовий несе службу на вежі. О четвертій ночі, поки розвідний за розпорядком спить, зміну на посту провів саме він.
Возвращающийся с поста, э, подошел к калитке, позвонил в двери. Э, открыл солдат Березюк. Произвел доповідь. Безподіт порушен согласно встановленное, как положено. Э, без всякого я пошел разряжать оружие.
Ймовірно, в цей момент зловмисники, які заздалегідь перерізали колючий дріт та за допомогою драбини перелізли через паркан, пробрались у передпокій вартового приміщення. Рядовий Володимир Березюк, який без верхнього одягу вибіг відчинити зміні хвіртку, попрямував назад всередину. Тоді йому було завдано шість ножових ударів, несумісних з життям.
Шум услышали уже, когда разряжались. Но это шум такой был незначительный, то есть там ни криков, ничего не было, не слышно никаких там ударов. Просто как возня какая-то. Ну, мы без всякого зашли в это караульное помещение. Старший лейтенант первый зашел.
Во время заступления у нас довели телеграмму, что вот проводят умовное нападение на склады, на караулы. То есть первое мнение, когда я открыл дверь и увидел, что на меня идет человек, экипированный по высшему разряду, понял, что это, наверное, учение. Может, СБУшники проводят. Но когда уже схватился за нож и э, порезавшись, я понял, что слишком круто они для наших спецслужб.
Зловмисник завдавав ударів ножем, від яких офіцера захищав тільки бушлат на шинельній основі. Він попередив, що буде застосовувати зброю, але невідомий почав діяти ще агресивніше і заважав діставати пістолет.
Заряжать как бы автомат было не, не было времени. То есть я снял автомат с плеча, то есть я прикладом попытался сбить нападающего. Ну, получается, в тот момент, как я бил, сзади на меня напал второй, ну, неизвестно.
Все ж П М вдалося дістати, але бандита заспокоїв лише другий постріл.
Услышал, что солдат кричит, товарищ старший лейтенант. Подбежавший у него, я увидел, что солдат Шило смог побороть нападающего, сидел сверху и сдерживал его.
Щодо осіб, які вчинили цей злочин. Це двоє брати, жителі міста Харкова. Один з них сімдесятого року народження, другий сімдесят дев'ятого. Один з них, е, колишній працівник спеціальних підрозділів, проходив військову службу е, в Росії.
За словами представників частини, у вартовому приміщенні зберігались пістолет Макарова, автомати Калашникова та сімсот набоїв до них. Можна тільки припускати, скільки життів забрав би цей арсенал, якби опинився у руках ретельно підготовлених нападників.
У них были э, бесшумные ботинки для ходьбы, у них были э, камуфляжи европейского стандарта. На одном была маска, на втором не было маски. У них были очень тонкие бронежилеты, которые не у каждого. Рации были. То есть и ножи у них были боевые, которые просто так достать крайне тяжело.
Про загибель Володимира варта дізналась лише коли ситуація була контрольована. Важко уявити, якими були б реакція і моральний стан Олега Гуріна та Ігора Шила, якби про втрату товариша стало відомо в ході відбиття нападу.
Все это началось где-то в четыре ноль пять, четыре двенадцать уже прошла доповідь, что у меня произошло. Прибежал дежурный по части, оценил обстановку, моментально прибежал фельдшер и оказывал первую медичную допомогу солдату Березюку.
У шоковому стані герої не відчували поранень і були госпіталізовані під ранок.
Офицер пострадал больше, множественные рвано-резаные раны предплечья, ягодиц, лба с относительно небольшой кровопотерей. У солдата Шила резаные раны левого надплечья с более выраженной кровопотерей.
Батько Ігоря розповів, що коли юнак працював у одному із супермаркетів, там також мали місце позаштатні ситуації. Можливо, це і допомогло на зловісній варті вчасно зорієнтуватись.
Он же там меня задерживал, был участником, единственный, который не отказался от э, опознания тех всех преступников, всего остальное. Вот. То есть, ну, человек хотел быть военным, вот, ну, он стал им.
Собираюсь, надеюсь, что вернусь в ту же часть, буду так же самое ходить в караул.
То есть ничего страшного нет.
Для несення служби варти, варті е, відбираються ізначально тільки найкращі військовослужбовці, які мають стійкий характер, найкращі морально-ділові якості.
Тільки півроку вони вивчають обов'язки та порядок несення служби, і це не примха командирів, а правило, написане кров'ю. Адже виконуючи обов'язки зі зброєю в руках, алгоритм її застосування бійці мають знати як отче наш. Під час розслідування надзвичайних подій на варті його дотримання перевіряють в першу чергу.
Слідчими військової прокуратури буде відпрацьовуватися версія та буде прийнято рішення в рамках розслідування цієї кримінальної справи за фактом порушення правил несення вартової служби. На даний час можна сказати одне, що вони діяли у відповідності до вимог керівних документів міністра оборони.
Старший лейтенант Олег Гурін незабаром повернеться до своїх обов'язків. Рядовому Шилу до звільнення зі Збройних сил ще півроку. Володимир Березюк вже за тиждень міг одягнути цивільний одяг. У травні хлопець мріяв влаштуватись на роботу в Києві. Та не судилось.
Это тот редкий ребенок, который, знаете, вот чем хуже, тем шире у него улыбка. Это очень-очень редкие качества.
Девушка знакомая сказала, ну, не поверил и позвонил на городской, ну, телефон его маме, она там заплакана, ну, в общем, вот оттуда я узнал, что все это правда.
Показывал автомат, как разбирать, как в госпитале, как вместе лежали, получается. Говорю, ну и постоянно в коллективе, ну все, показывал, помогал. Первый раз показал, как подшиваться правильно.
тридцятого березня за мужність і самовіддані дії, виявлені під час виконання військового обов'язку, президент України Віктор Янукович нагородив орденом за мужність третього ступеня старшого лейтенанта Олега Гуріна та солдата Ігоря Шила. Солдата Володимира Березюка нагороджено посмертно.
Я думаю, что военнослужащие нашей украинской армии все должны поступать так при такой тяжелой ситуации, в которую они попали. По сути дела, боевые действия были на территории части.
Чернівці. Місяць тому тут мала місце халатність газової служби, яка ледь не призвела до загибелі добового наряду автопарку. Лише завдяки героїчним діям чергового наслідки надзвичайної події вдалося мінімізувати. Ця газова епопея вже місяць не дає спокійно виконувати свої обов'язки військовослужбовцям, які служать у сто шістдесят першому топогеодезичному центрі.
двадцять восьмого лютого приблизно в сімнадцятій годині чергової частини доповів, що на території поблизу контрольно-технічного пункту е, відчувається запах газу.
Упродовж чотирьох днів так звані спеціалісти зі служби газу шукали джерела витоку, не маючи навіть схеми магістралей. На території частини та за її межами з приладами та без горе-газівники нічого не могли знайти. Після цього навіть не встановили жодних заборон та не оголосили про необхідність евакуації.
В місці розриву, де проходить сама труба до приміщення К Т П, приблизно п'ятнадцять-шістнадцять метрів. І можливо, що через пори ґрунту, через проходить рядом мережа кабелів до К Т П, перпендикулярно до газової труби. Через ці кабеля також в місцях стику газ почав поступати в підвальне приміщення під К Т П.
другого березня, нічого не підозрюючи, у добовий наряд по контрольно-технічному пункту частини заступив черговий та два днювальних. Усе як завжди, одне слово – служба.
Запаха газа вообще не было слышно. То есть в дежурке не было. Вот тут, вот здесь, между сховищем и К Т П, чувствовался запах газа. И там, возле забора, хорошо чувствовался запах газа.
Виявляється, коли черговий ввімкнув світло, у приміщенні відбувся вибух.
Я відчув, що вікна, двері повилітали, хлопок такий був. Волосся почало горіти. Я вибіг на територію парку, потушився і почув крики, і ще раз повернувся сюди, бо знав, що тут є люди.
Солдат Скрикуляк уже сам покидав приміщення. Прапорщик Фі- солдат Дьомін був в шокі, і він його евакуював з приміщення, яке починало е, палати.
Відчувалися сильні опіки. От, форма почала горіти, плавитись. От, і ще хотів би подякувати старшому прапорщику Руслану Васильовичу, щоб не його, не його мужність, то може б і не стояв зараз тут.
Коли всі троє були в безпеці, Руслан Филипчук доповів про надзвичайну подію черговому частини, який загасив пожежу. Постраждалих госпіталізували до реанімаційного відділення.
У постраждалого Філіпчука був термічний опік обличчя кистей другого, третього А ступеня площею десять відсотків. У постраждалого Дьоміна також опік обличчя кистей стоп загальною площею чотирнадцять відсотків другого, третього А ступеня. У постраждалого Крикуляка площа опіку була до десяти відсотків, також другого, третього А ступеня.
Вони провели в лікарні майже місяць. На даний момент ці військовослужбовці виписані зі шпиталю та проходять курс реабілітації. Після повторної лікарської комісії, швидше за все, повернуться на службу.
Попередньо в ході досудового слідства по даній кримінальній справі встановлено, що були численні порушення з боку працівників ПАТ «Чернівцігаз».
Представники цієї компанії не те, що про компенсацію мову не вели, вони навіть не вибачились перед постраждалими військовослужбовцями.
Сумно, що люди, на яких лежить така відповідальність, халатно ставляться до свого обов'язку. Гріє душу лише те, що у Збройних силах не перевелись потенційні герої, такі, як старший прапорщик Руслан Филипчук. Командування військової частини вже відправило нагородні документи на чернівецького героя. А наша програма добігла кінця. Не бійтеся робити вчинки, бережіть себе і хай щастить.